На Водохреще у четвер дев'ятнадцятого січня в Україні буде тепла погода. Але похолодання, яке прийде в кінці тижня, вже відчують у західних областях країни. На Полтавщині похмарить ймовірний невеликий дощ із вітром. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі плюс два. У Кременчуці небо затягнуть хмари, втім до ночі розпогодиться. Без опадів. Цього дня очікується стабільна прохолода. На термометрах вдень плюс дванадцять, вночі, можливо, близько шести градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується ясний день, зрідка з'являтимуться хмари. Опадів не передбачається. Найнижча температура темної пори доби плюс шість, світлої до плюс одинадцяти градусів. До сьогодні найтепліше дев'ятнадцяте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – плюс чотири градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.